Як тобі другий день в селі, коханий?
Мухи. Друзі, мухи — це такий інструмент, який нас <laughs> вчить смиренню. От. Да, їх тут багато, можливо, я просто в такий сезон зараз попав, коли їх реально багато. Але от не наділяти їх надмірною увагою. Інакше ми будемо відчувати тільки дискомфорт від життя. Звісно, можна від них сховатися, можна щось легеньке вдягнути, щоб вони не сильно надоїдали. Але я людина дика, <laughs> приїхав з міста, Тарзан, люблю, щоб голий торс, все було. Ну да, трошки надокучають, але це не найбільший дискомфорт, який був в моєму житті. З цим можна миритися. Взагалі життя в селі — це, знаєте, такий спокій. От ми максимально відчуваємо, як відбуваються оці переходи, етапи, як ранок він такий наповнений свіжістю, як день він такий активний, і як вечір він такий, знаєте, як вся енергія осідає. От зараз близько вже до заходу сонця я відчуваю такий спокій. І от реально ми в ритмі природи живемо, коли ми на природі. Є.
Ой, мухи люблять свободу.